Well, I don't go to church on Sunday. Don't get on my knees to pray. Don't memorize the books of the Bible, 'cause I got my own special way. I know Jesus loves me. Maybe just a little bit more. I fall on my knees every Sunday at Surrounders Lee Candy Store. I don't want no all and joy. There always be something better. So special for that boy. And it's the only thing that can give me love so much better than all of gold. You know, only a chocolate Jesus can satisfy my soul. And it's got to be a chocolate Jesus who keeps me feel good inside. It's got to be.
Любимо цей зимовий сад, і в нас був запланований тут захід на 26 лютого минулого року. Він не відбувся з абсолютно очевидних причин, на жаль. І як тільки палаци культури знову запрацювали в нормальному режимі, ми одразу ж, звісно, прийшли сюди проситися і вирішили привезти сюди саме Alcohol Ukulele, тому що це дуже самобутній гурт, і тут абсолютно унікальна атмосфера, і нам хотілося зробити цю подію саме от такою, яка вона є. І плюс сам гурт сьогодні приїхав більш повним складом. Тобто минулого разу було троє музикантів, сьогодні п'ятеро, і сьогодні яскравіше.
На велосипеді ХВЗ, мене доля повезе, замости через квартали на небесний ХТЗ. Велосипеді ХВЗ, мене доля повезе, є.
Друзям, які зараз служать в Нацгвардії. Сьогодні, до речі, да, всі збори, які ми отримуємо внаслідок продажу наших прекрасних вишитих шевронів, а також продажу квитків на цей концерт, вони їдуть в частину Нацгвардії 1017, 3017, яка поки що квартирує в Харків, але днями їде туди, куди їдуть всі цими днями. І я дуже сподіваюся, що наступних вихідних за допомогою підпільної гуманітарки і Жені Ліра, коротше, пікап доїде до Харкова, ми за нього розрахуємось. В тому числі з вашою допомогою, дякуємо вам дуже за це.
Вони чекають на тебе в письмі. Вони скалять такі огромні ікла, вони не висвічуються у ЗМІ, бо напевне до них вже трошки всі звикли.
Ми дуже любимо саморобні інструменти, у нас їх, в принципі, певна кількість, але ми не завжди їх тягаємо з собою. Власне, сьогодні тільки наш тазобас з нами. І да, це таки справді пластикова миска, ручка від швабри і мотузка для білизни.
А як він називається?
Тазобас.
Тазобас. А решта інструментів?
Ну, це дуже просто, це тазобас.
Тут у вас декілька укулель.
У нас пара укулеле, сьогодні з нами скрипка і гітара. Власне, нічого такого складного. Зазвичай всіх більше, але з війною ми з повномасштабною трошки зменшили склад, тому що їздити і збирати на чергові машинки для ЗСУ дуже важко, коли вас дуже багато.
А скільки вас було раніше?
Слухайте, ну повний склад був 9 людей, здається, от, але рівно місяць тому один з наших укулелістів, власне, загинув в Нацгвардії під Кремінною. От, ще пара людей за кордоном, і, ну, відповідно, це тупо економічно невигідно їх возити сюди, так що поки вони скучають в різних місцях в Литві, Німеччині, щось таке. Це музика жахів. Все дуже просто. Можна називати багатьма різними словами, але, в принципі, це музика жахів і веселощів. Приблизно як життя в Україні. Як, дуже перепрошую, це можна буде потім вирізати, але одна моя знайома казала про життя в Україні, і, зокрема в Харкові, про це, що це місто говна і світа. От приблизно так працює музика. Ця історія починається 2007 року в Харкові.
Коли на вулиці Чичі Бабіна двірники у смітниках знаходять, я перепрошую за подробиці, жіночу голову. Протягом місяця після того поліція, а тоді ще міліція, о 7 ранку дзвонить тобі в двері. Ти сонний, не розумієш, що відбувається вообще у тебе очі, я не знаю. Не відкриті зовсім, зовсім. Ти відкриваєш двері, там стоїть поліція, показує тобі фотографію і каже, ви знаєте цю жінку. Ти кажеш, да, ребята! Дуже довго не могли знайти Тулово. І поки його не могли знайти, з'ясувалися подробиці цього інциденту. Все було дуже просто. Два простих салтівських гея. Я не знаю, з чим це порівняти в Кривому Розі. Типу, два чувака з сьомого Зарічного? Хай буде сьомого Зарічного. Два простих гея з сьомого Зарічного. Але в Харкові. Салтівські гея. Влаштували романтичну вечерю. Зі свічками, з ужином. І до одного з них приїхала мама з Москви. Тут має сміятись Кирил Буданов на фоні. Мама з Москви. І Буданов такий. І вони не знайшли нічого ліпшого, ніж вбити маму, розділити її на частини і розвести по різних районах на зелених «Жигулях». Ми довго думали, де ж Тулово. Ми думали, що Тулово лишилося серед нас, живе звичайним життям, як ми з вами, ходить в кав'ярні третьої хвилі, п'є свій фільтр, бере раф на кокосовому, приходить в Макдональдс ввечері, тусить з пацанами на науковій, на тачках. І як це мало би відбуватись? Ну, напевно, приблизно так.
Над темними кварталами гуляє луна, і Тулово гуляє, Тулову не до сна. У смітниках щурята починають бенкет, у Тулова поганий настрій, Тулово feels bad. Була б у Тулова хоча б одна голова, було б гельнути чарку за жіночі права, було б намалювати в подворотні мурал, але в подворотні Гамлета, бо пес насрав well Тулово. Too much love will kill you, Тулово.
Could you will you Tulova? Dance with me tonight. Tulova, dance with me tonight. Tulova, dance, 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 dance with me tonight. А десь на науковій знов міняють асфальт, і пані та пани гуляють майже без паль. А Тулову так сумно, ні кафе, ні кіно. Шаверма чи Макдональдс, Тулову все одно. Була б у Тулова хоча б одна голова, були б розваги хлопці, драм-н-бас і трава. Та Тулово, не плач, для безголових у нас є місце у міськраді, і казьонний йде у ЗАГС. Well, Тулова, too much love will kill you, Тулова. Could you will you, Тулова? Dance with me tonight. Тулова, dance with me tonight. Тулова, dance, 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 dance with me tonight.
Добрий день.
Я Леночка, я на концерті «Alcohol Ukulele», це харківський гурт, які славляться своїм дивовижним звучанням, ні на що не схожим. Вони багато експериментують з різними стилями і з різними посланнями, які вони до нас доносять. Цей концерт збирає на ЗСУ, відбувається в Кривому Розі, в ПК «Саксагань». Зимовий сад чудовий, дуже атмосферно. Якщо ви ще встигаєте, долучайтеся до нас.
Вчора в місті стався неочікуваний сніг. Як підеш до трамваю, вже не відчуваєш ніг. Вагоновожатий, герой, давай кнопку водолагу. Щоб з тобою я постригти врубай свою василвагу.
Це, ну, мій, ну, давній друг. Я працював на нього, я знаю його трішки, і мені він дуже імпонує як особистість. В нього досить цікаві пісні, і тут доволі атмосферне приміщення, і взагалі дуже атмосферні люди тут збираються на цих івентах. Тому я
Бабці по дорозі кажуть, колом сова, в небі пролітає гарбська голова. А я рахую ями геть до бісової мами, хай небі соловейко співа. Повернуся в місто, коли сонце встає, і Юля спить, русня горить, зозуля кує. Ворони на держпромі і нема нічого, кромі трохи пива в холодильнику є. На велосипеді КВЗ, мене доля повезе, за мости через квартали на небесний КТЗ. Велосипеді КВЗ, мене доля повезе. На велосипеді КВЗ, мене Доля повезе, вся їсти через квартали на небесний гатеся. Мені доля повезе, yeah. Чекай, що це за звуки? Мамо, мамо, що мене гризе? Щось мені ніяково. What's that, daddy, daddy, what's that? Пси Авакова.